Вітаю всіх любителів шахів на каналі Пригоди Тури. І сьогодні ми розберемо таку тактичну ідею, як подвійний шах. Подвійний шах – це дуже міцна зброя, тому що захиститись від подвійного шаха можливо тільки ходом короля. Неможливо побити атакуючі фігури, тому що їх дві, і неможливо закритися. Почнемо з відомої, дуже відомої короткої партії, яку грали знамениті гросмейстери Реті Тартаковер. Білими грав Реті, чорними Тартаковер. Вона дуже коротка партія. Потім перейдемо к іншим позиціям. Я не буду зупинятися на дебюті, це захист Каракан. Тут є різний, є ход Е п'ять, Е Д, конь С три грає Реті. Взяли. Чорні грають конь Ф шість. Тут, до речі, є основні ходи слон Ф п'ять і конь Д сім, конь, кінь Ф шість. І Реті такий робить несподіваний ход. Ну, я би тут побив кінь Ф шість і зробив би подвійну, подвійний пішак. Він захищає ферзь Д три коня. Ну і ще є ход конь Ж три. Ферзь Д три, і тут Тартаковер чорними вирішив скористати, скористатись нестандартною грою свого суперника. І він робить такий помилковий ход. Тут краще було побити, чи пойти ферзь Д п'ять. Він пішов, пішов Е п'ять. <clears throat> Взяли шах, закрили слоном, і він відіграє пішака і ще нападає на коня Е чотири, який зв'язан. Ну і він майже сподівався, що білі якось ходом Ф три будуть захищати цього коня. А що робити? Та там пішак на Б два. Але несподівано білі зіграли три нуля, длинна рокіровка. І якщо тут побити ферзем, то просто грає тура Е один, зв'язка і виграш ферзя за коня та туру. Це досить велика перевага у білих, тому що у них ще кращий розвиток фігур. Але основний варіант, який трапився в партії, чорні побили Конем. До речі, кращий ход був слон е сім, і після такого розміну невеличка перевага все ж таки у білих, але не невеличка. Так, Тартаковер не побачив нічого страшного, побив. І тут роз-, розвівся гром, залучення подві-, подвійний шах. Хто не бачив цю партію, може поставити на паузу. <clears throat> А я після деякої паузи скажу, да, ферзь де вісім. Дуже цікава ідея. Король де вісім, і от он подвійний шах, і потрібно дати його на жэ п'ять. Тобто, що таке подвійний шах, ви бачите, тура дає шах і слон дає шах. І тільки уйти королем. Неможливо побити, е, одночасно і слона, і захиститись від тури. Ну і тут два ходи королем і на король е вісім. До речі, так, пар-, а, партія був король це сім. Тура де вісім. <clears throat> І після король це сім, слон де вісім. Мат на один, на, на одинадцятому ходу. Дуже цікавий, дуже красива ідея. Тобто подвійний шах настільки міцна зброя, що можна пожертвувати ферзь, навіть ферзя для того, щоб залучити короля суперника по цей подвійний шах. Зараз розглянемо ще декілька позицій. <clears throat> Подвійний шах зустрічається у добре відомій комбінації на спертий, спертий мат. Ви, мабуть, бачили цю позицію. Зараз ход білих, і вони грають кінь еф сім. Кінь еф сім. Ну, неможливо брати цього коня, тому що б'ємо ферзя. Єдиний захист повернутися турою, і це мат. Да, ну що буде, якщо король піде на жэ вісім? Тут дуже важливий хід. Кінь аш шість. І це подвійний шах. Ферзь і кінь дають шах, і ні ферзя, ні коня неможливо побити. Але король може уйти на аш вісім. І тут, хто не бачив, може поставити на паузу.
Після деякої паузи мат два хода. Якщо повернутися на еф сім, то король повернеться на жі вісім. Як зробити, щоб король не міг повернутися на жі вісім? Пожертвувати ферзя там. І тура жі вісім, кінь еф сім, його величність <clears throat> спертий мат. Дуже красивий, чого спертий? Тому що король затиснут своїми власними пішаками, турою, і не може нікуди пойти. І спертий мат дає завжди тільки кінь. Ніяка інша фігура в шахах не може зробити це. Пойдемо далі. Це також типова позиція. Хід білих. <clears throat> Їм загрожує тут дуже великі неприємності. Ну, мат в один ход загрожує кінь еф три. І їм повинно щось зробити. І це також залучення от е, двойний, подвійний шах. Перший ход. Ферзь жі сім. Король повинен бити. І от ви бачите батарея слон і кінь. Тобто у підвійному шахі можуть бути задіяні кінь, слон, тура, ферзь. Тут повинно чітко зіграти кінь еф п'ять, шах. І у короля єдине поле, куди він може відступити, це на жі вісім. Всі інші поля під ударом. І шах кінь може зробити на шість і сім, але шість під контролем чорного ферзя, тому кінь е сім. І ви бачите красивий мат. Тобто це не спертий мат, але також мат завдяки підвійному шаху. Зараз пойдемо далі. Ця позиція нагадує попередню, але тут є деякі зміни. Ви бачите, трохи по-іншому стоять білі фігури. І тут шах на жі сім нічого не дає, тому що не буде подвійного шаха, але він буде, якщо дати шах на аш вісім. Король аш вісім. І тут є два варіанти: еф сім і жі шість, і знову кінь еф сім, король жі вісім, кінь аш шість неможливо, тому що ферзь поб'є. Тому тільки кінь жі шість, подвійний шах.
Ви бачите, король повинен уйти на жэ вісім і конь е сім. Це знову мат. Ну, розглянемо ще позицію, де одна сторона виграє завдяки подвійному шаху. Ви бачите <clears throat> цю позицію, хід білих. Якщо був хоч хід чорних, то вони би могли е, дати мат в один хід, наприклад, тура аш два. Тура один це теж даже, ну, це мат два хода. Тому, коли ви аналізуєте завдання, ви повинні оцінити позицію власного короля, і якщо ви побачили, що вона небезпечна, то це означає, що мат, який ви, ви повинні грати форсовано. Тобто кожен хід – це шах. Тому якийсь ход типу слон еф п'ять неможливий. А як же виграти? Пам'ятаємо по, про подвійний шах. Натискаємо на паузу. А я після деякої паузи скажу правильне рішення. Да, це жертва тури. Шах – єдиний ход брати. І от його величність подвійний шах, слон еф п'ять. Тільки уходіть королем, повертатись назад. І тура аш сім. Мат. Подвійний шах дуже часто зустрічається, і шахисти досвідчені намагаються його уникнути, якщо вони бачать. Дуже рідко буває, коли загрожує подвійний шах, і там він можна його допустити, і це не програє партію. Це дуже рідко буває. Найчастіше подвійний шах несе чи мат, чи якусь матеріальну суттєву втрату. Тому краще його не допускати. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі на нашому каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. Усього найкращого.